Дівчата, всім привіт! Я тут, щоб показати вам свої порожні пляшечки за вересень і надати свої відгуки на косметичні товари. Тож давайте починати. Починаємо з волосся. Закінчилися у мене дві ось такі фарби від Garnier Color Naturals. Використовувала по черзі два відтінки 6,25 та 5,12. Сподобався більше 5,12, хоча зазвичай я беру рівня 6 фарби, щоб не бути надто темною. Але п'ятий номер мені навіть більше до вподоби був, і я зробила висновок, що дещо змінилося в формулі цієї фарби, тому що вона, по-перше, вже не так затемнює волосся, тобто не дає такої глибини в зафарбуванні, і вона перестала бути стійкою, тобто її вистачає на 10 днів, це помітила, до речі, і моя мама. Ну, якось так, не знаю, раз на 10 днів фарбуватися це якось надто часто, але не знаю, що думати, чи буду я повторювати цю покупку. Ну, сподобався мені цей відтінок 5.12, можливо, ради кольору буду повторювати. А так, стійкість мінімальна, ціна вже не бюджетна на цю фарбу, тому, ну, не знаю, радити не буду, хоча вибору зараз не так то й багато. Наступний продукт, який у мене закінчився, це шампунь від TIGI Bad Head. Ось така велика пляшка на 400 мл. Це шампунь для відновлення волосся, для слабкого, тьмяного і так далі. Мені не дуже сподобався цей шампунь, тому що він мені дуже заплутував та пересушував волосся, і навіть зараз я намагаюся подолати наслідки користування цим шампунем. Дуже пересушує волосся, і свербіж голови подекуди був від користування. Не знаю, чергувала з різними іншими шампунями, просто щоб добити цю велику бадью у 400 мл. Також ще у використанні у мене є бальзам, тільки з іншої лінійки. Також він такий собі посередній, не знаю, за що вони просять такі гроші. Мені не сподобалася ця продукція, повторювати не буду. Закінчився ось такий бальзам для волосся, купувала разом з шампунем та маскою в подарунковому наборі. Це Herbal Essences Petal Soft Rose Scent. Кондиціонер, ну, непоганий, аромат троянди, досить таки виразний, досить натуралістичний. Це було непогано, шампунь мені сподобався набагато менше, шампунь точно повторювати не буду. Ну і, напевно, кондиціонер також, тому що якщо користуватися лінійкою, то немає сенсу купувати цей бальзам без шампуню. Шампунь мені не сподобався, тому якось прольот для мене це.
Закінчився ось такий філер для волосся або ампула від бренду Einlieb, Lulu називався. Дуже мені він сподобався, мені дарувала сестра, потім я вирішила пошукати в інтернеті, чи є в продажу такий філер, не знайшла, колись він на Єві був, але зараз в наявності його немає. Ну, немає, то й немає, будемо купувати Ладор або якісь інші філери. Це вже таке діло. Наступна категорія обличчя. Закінчився ось такий гель для вмивання від бренду L'Oreal. Лінійка Revitalift з вітаміном С та саліциловою кислотою. Мені сподобався аромат цього засобу. Цей гель для вмивання гарно пінився, трошки пересушував шкіру. Ну, це і зрозуміло, бо саліцилова кислота має такий побічний ефект, <laughs> вона пересушує шкіру. Поганий був тут дозатор, він плювався, ну, там треба було наклацати багатенько, щоб на долоню собі видавити ту порцію, яка мені потрібна для вмивання. В цілому повторювати саме цей екземпляр не буду, а от з інших різновидів Ревіталіфту, можливо, щось спробую, там зелений ще є і червоний, здається. Ну, як варіант бюджетної вмивалки можете розглянути, якщо ви його купите, цей гель, ви не пошкодуєте, він непоганий. Але бачили і краще, ну, нормальний, працюючий в цілому, можна рекомендувати. Наступний продукт, який закінчився ось цими днями, це ось така водичка термальна від La Roche-Posay. Напевно, вона мені дісталася за покупку на мейкапі продукції компанії La Roche-Posay. Частенько вони там таке практикують, коли береш два продукти, вони щось, ну, чи якось так дарують на вибір якусь мініатюру. Звісно, що з такими продуктами я знайома, з термальними водами, були у мене колись від різних виробників. Ну, це приємно, це непогано, влітку дуже гарно освіжає обличчя, але якщо вибирати між гідролатом троянди, наприклад, і термальною водою, то я виберу гідролат троянди. Не знаю чому, якось приємніше користуватися гідролатом, він має аромат. Хоча і тут непогано все було, і розпилювач такий дрібнесенький, але, ну, сама, напевно, не куплю, бо коштує це не дешево, а такого якогось вираженого ефекту немає.
Закінчила ось такі смужки від Via Beauty, 7 штучок в упаковці, купую в Єві. Да і на мейкапі вони є, до речі. Гарні, працюючі, дуже мені подобаються. Вважаю їх одними з найкращих, а точніше сказати, найкращими. Хто полюбляє такі продукти, хто не боїться таким користуватися, то для мене це, тут написано, дивіться, на пакуванні 15-20 хвилин тримати. Ну, це груба помилка. Тримайте, дівчата, 3-4 хвилини, от воно висохло, все, не тримайте, щоб воно там задубіло. Тримайте так, щоб можна було <laughs> відірвати цю смужку без шкіри. Розумію, що це дуже тонка така грань, коли знімати цю смужку, але треба пристосуватися, щоб не травмувати шкіру обличчя. Також закінчилися у мене деякі пробники. Ось така маска відлущуюча від Віши попадалася в наборі подарунковому. Не справила особливого враження, надто делікатна, мені вона такою слабенькою показалася. Тут містяться АХ-кислоти, альфа-гідроксикислоти. Ну, може розглянутися як варіант для дуже чутливої і безпроблемної шкіри. Хоча, про що мова, такої маски ви не знайдете окремо, вона продається тільки в складі подарункових наборів. Ось така масочка від Beauty of Joseon з центелою азіатською. Купувала на iHerb. Дуже шкодую, що їх вже немає, вони зняті з виробництва. Так мені сподобалася ця маска. Це просто щось з чимось. Дуже класна. Настільки мені вона напитала обличчя, настільки обличчя було м'ягесеньке, гладесеньке. Класно працююча маска, шкода, так би зараз під знижечки на iHerb і взяла б собі набірчик, але ні. Вчора використала ось таку маску від Zain, це те, що мейкап кладе у подарунок. Не справила абсолютно враження, не знаю, що мазалася, що радіо <laughs> слухала, ну якось так, ніякого освіження, ніякого відбілювання чи матування, чи, я не знаю, заспокоєння якихось активних запальних елементів. У мене якраз прищик вискочив. Ну, не знаю, не сподобалось. Ось такий засіб від бренду Vaseline для вуст, для губ. 10 мг, великий об'єм, довго він у мене був, цей бальзам. Ну, не гірше, ніж Carmex він працює, хоча такого якогось надкрутого зволоження я не помітила, але користувалася з задоволенням, завжди з собою носила, використала не до останньої краплі, вам зізнаюся, щось там ще є, але просто він мені набрид, і я вже хочу Почати користуватися більш свіженькими своїми бальзамами для губ. Далі тіло. Ось такий гель для душу від Yves Rocher. Це з запасів я дістала, манго та коріандр. Буду сварити Yves Rocher. Зараз щось мені не подобаються їхні гелі для душу, та й не буду взагалі нічого замовляти. Вони, якщо їх тримати в запасах, ну, там певний період часу, вони псуються в своїх ароматах просто до невпізнаваності. Те, що ви купуєте на затесті, після затесту, дуже сильно буде відрізнятися, якщо воно постоїть 2, 3, 4, 5 місяців у вас в закромах. Якась кислятина, дохлятина, вибачте, ну, настільки неприємний запах, близько нічого немає з тим, коли ти от тестуєш продукцію в магазині і потім замовляєш. Це жахливо було. Ось такий скраб цукровий для тіла замовляла на iHerb від бренду Freeman, це американський виробник. Добре знайома з цією продукцією, і для обличчя були маски у мене глиняні, і всілякі скраби, і так далі. Ну, це з кавою скраб, але він, хоч і позиціонується як для тіла, але, напевно, краще підійде для обличчя, тому що він дрібнофракційний, дуже швидко він тане. Тобто шкіру обличчя ви ним не пошкодите, а от для тіла це мало. Мало цього ефекту скрабувального. От, я купувала за гарною знижкою, за гарною ціною на iHerb з усіма своїми там знижками. Ну, за $3, в принципі, має місце бути, але повторювати не буду. Є і кращі варіанти. Наступний продукт, який закінчився, це вже не перша пляшка. Антиперспірант кремовий у стіку від бренду Secret, без аромату. Дуже подобається. Для мене це найкращий варіант антиперспіранту. Зараз такий самий у мене в використанні. Буду починати його. Раджу, є на мейкапі, 160 гривень його ціна. Мені він більше подобається, аніж його аналоги від брендів-конкурентів. Далі закінчилася ось така шайбочка крем Нівея. Використовувала більше на руки, на сухі ділянки тіла, на обличчя не використовувала, повторювати не буду. Ну, нічого такого особливого. Закінчився у батька ось такий крем для ніг від доктора Біокон.
75 мл. Якщо батько закінчив до кінця, значить, це хороший продукт. <laughs> Робіть висновки самі. Я думаю, що це працюючий продукт, сама я не використовувала, але багато відгуків я чула і читала на мейкапі на цей продукт. Можу порадити, якщо купуєте такі доглядові засоби. У супермаркеті Варус зі знижкою купувала ось таке мило від бренду Шик, мило для лазні, хамам і сауна. По-моєму, за 23 гривні. Велика упаковка 150 грамів, мило економно розходується, не має сильного аромату, недостатнє піноутворення. Для тих, хто любить, щоб багато було піни, не підійде. Аромат, ну, нейтральний, скоріш, ну, так, що прямо вау, то ні. І також купувала тоді ж ось такий варіант мила Шик з протеїнами шовку. Бистро змилилося, гарно піниться. Ну, більш такий жіночий варіант, скажімо так, це більш, можливо, чоловічий, а це більш такий жіночий. 100 грамів брусочок, зараз він у використанні. Непогане мило, наш вітчизняний виробник, чому б і ні. Перейдемо до зубних паст. White Glow купувала в Єві Instant White. Ця паста йде на відбілювання, вибачте за її зовнішній вигляд. Я використала її не до кінця, має ось такий синій, ярко-синій, яскраво-синій колір. Дуже такий термоядерний вкус, смак у неї. Коротше, повторювати її не буду, тому що у неї і відбілювальний ефект такий посередній, на відміну від версії для любителів кави та курців. Є у них така з коричневими такими смужками. Придивіться, та, яка для <laughs> кавоманів, вона краще працювала, а цю не буду повторювати. Далі у мене закінчилася ось така паста від Biorepea нічна. Чудова, найкраща з-поміж усіх. Якщо б мені сказала, залишай тільки одну пасту для себе, була б це ось ця паста. Для мене вона найкраща на сьогоднішній день. До речі, на Notino зараз по 185 гривень з промокодом така паста. І зараз у мене у користуванні ось такий різновид Biorepea. Це активний захист проти карієсу з лактоферіном. Це теж не перша вже моя покупка. Раджу, рекомендую класні пасти, які гарно освіжають, вичищають зубки, профілактика карієсу, що ще треба. Тривале відчуття свіжості у роті. Ротові порожнення, <laughs> вибачте. Так, розхіднички.
Ватні палички від Ipek. Це, наскільки я пам'ятаю, турецький виробник. Купую в АТБ. Подобається. І ватні диски також від цього бренду. Да, зроблено в Турції. Теж дуже подобається, але зараз їх в АТБ немає чомусь, я не знаю чому. Де їх шукати тепер, або я не знаю що. Від своєї лінії дуже не подобаються там ватні диски. Дівчата, якось так. Це були порожні пляшки за вересень. Сподіваюся, що це відео було вам корисним, що відгуки вам мої знадобилися. Я вас чекаю у нових відео. Всіх обіймаю. Всім пока-пока.